Розділ двадцять четвертий. Пташиний спосіб життя триває. Ці несподівані слова викликали загальний подив. Що хотів сказати географ? Чи він не сповна розуму? Однак він говорив так упевнено, що всі погляди звернулись на Гленарвана. Вичерпною відповіддю на його запитання і було, власне, Паганелеве твердження. Але Гленарван тільки хитнув заперечливо головою, видимо, не ймучи вченому віри. Проте географ, трохи заспокоївшись, знову заговорив. Саме так! Ми йшли хибним шляхом у наших розшуках, прочитавши в документі те, чого там немає. Поясніть свою думку, Паганелю, мовив майор, і не хвилюйтесь. Все це дуже просто, майоре. Як і ви, я допустився помилки, і як і ви, я хибно тлумачив документ. І лише хвилину тому, коли я вимовив слово «Австралія», блискавкою сяйнула мені в голові думка, і вмить стало все ясно. Як? – вигукнув Гленарван. Ви вважаєте, що Гаррі Грант? Я вважаю, увірвав йому мову Паганель, що слово «Аустрал» в документі не є повне слово, як ми гадали досі, а тільки корінь слова «Австралія». Дивно, зауважив майор. Не дивно, знизав плечима Гленарван, а неможливо. Неможливо, вигукнув Паганель, у Франції цього слова не вживають. Отже, ви запевняєте, спираючись на документ, що Британія затонула біля берегів Австралії? Спитав Гленарван голосом, в якому вчувався глибокий сумнів. Я переконаний у цьому, палко відповів географ. Далебі, Паганелю, мовив Гленарван, така заява в устах секретаря географічного товариства вельми мене дивує. Чому ж це? Спитав Паганель, дошкульно дійнятий цими словами. А тому, що коли погодитись з вами, то одночасно слід визнати і те, що в Австралії є індіанці, а там їх досі ніхто й у вічі не бачив. Цей довід анітрохи не збентежив Паганеля. Він, певне, чекав його, бо тільки посміхнувся. Дорогий Гленарване, мовив він, не поспішайте святкувати перемогу, як зараз я, як то кажуть, розіб'ю вас до ноги. І ви побачите, що ніколи ще Англія не зазнавала такої нищівної поразки. Хай це буде віддяка за невдачі Франції під Крессі і Азінкуром.
Згода, бийте мене, Паганелю. То слухайте. В документі й згадки немає про індіанців, так само, як і про Патагонію. Уривок слова «мді» означає інді, означає не «indians», індіанці, а «indigenes», тубільці. А ви ж, напевне, припускаєте, що в Австралії живуть тубільці. Гленарван пильно глянув на вченого. Здорово, Паганелю, похвалив майор. Пристаєте тепер на моє тлумачення, мій дорогий Гленарване? Так, відповів Гленарван, коли ви доведете мені, що уривок слова «гонія», «гонія» не стосується назви країни, де живуть патагонці. Звичайно, ні, вигукнув Паганель. Тут йдеться не про Патагонію. Беріть яке хочете слово, окрім цього. То яке слово? Космогонія, теогонія, агонія. Агонія, підхопив майор. То байдужісінько, мовив Паганель, це слово не має жодної ваги, і я навіть не буду дошукуватися, що воно може означати. Але, безперечно, слово «аустрал» вказує на Австралію. Та мені з самого початку задурили голову, і я знехтував цим таким очевидним поясненням. Якби я сам знайшов документ, якби мене не збили з пантелику, я тільки так би його й розумів. Паганелеві слова цього разу були зустрінені вигуками «Слава!», вітаннями, поздоровленнями. Остін, матроси, майор і надто Роберт, щасливий знову осягти втрачену надію, нагородили шановного вченого оплесками. Гленарванові залишалося тільки погодитись з географом, і він виголосив, що ладен скласти зброю. Останнє питання, дорогий Паганелю, і тоді я схиляюся перед вашою проникливістю. Проникливістю. Примітка автора. Кресі й Азінкур – це французькі міста, де в битвах з англійцями французи зазнали поразки тисяча триста сорок шостого і тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Кажіть, Гленарване, в який спосіб ви пов'язали слова, котрим надали нового тлумачення, і як тепер треба читати документ? Дуже просто, ось він. Паганель витяг дорогоцінний папір, котрий він ретельно студіював кілька днів. Поки географ збирався з думками, стояла глибока тиша. Нарешті, ведучи пальцем по уривках, по уриваних рядках, підкреслюючи окремі слова, Паганель впевнено почав читати. сьомого червня тисяча вісімсот шістдесят другого року трищоглове судно «Британія» з порту Глазго затонуло. Тут можна додати, коли хочете, по двох днях, по трьох днях або після тривалої агонії, однаково це не має жодного значення, біля берегів Австралії. Прямуючи до берега, двоє матросів і капітан Грант спробують дістатися або дісталися до континенту, де вони потраплять або потрапили в полон до жорстоких тубільців. Цей документ кинуто, і таке інше, і таке інше. Тепер ясно? Ясно, відповів Гленарван. Коли слово «континент» можна застосувати до Австралії, котра являє собою тільки великий острів. Хай вас це не бентежить, дорогий Гленарване, найвідоміші географи світу пристають на те, щоб цей острів називали Австралійський континент. Коли так, то мені залишається тільки одно сказати вам, мої друзі, до Австралії! Вигукнув Гленарван. До Австралії! Підхопили всі враз. Чи ж знаєте ви, Паганелю, додав Гленарван, що вас послало на Дункан саме провидіння? Хай так, підказав Паганель, покладемо собі, що це провидіння та й годі. На цьому закінчилася розмова, котра спричинилася до таких важливих наслідків у майбутньому. Вона цілковито змінила настрій мандрівників. Начебто вони знову віднайшли ту нитку, яка була їм за дороговказ у лабіринті, де, здавалось, остаточно сплутались всі стежки. Над руїнами їхніх ущент розбитих замірів знову засяяла надія. Тепер вони могли з чистим сумлінням залишити американський суходіл, і їхні думки полинули вже до австралійської землі. Повернувшись на Дункан, вони не принесуть з собою безнадії. Леді Гелена і Мері Грант не тужитимуть ревно над втраченим без вороття капітаном Грантом. Радісно збуджені, забувши про небезпеку, мандрівники шкодували тільки, що не можуть вирушити негайно. Була четверта година пополудні. Ухвалили вечеряти о шостій. Паганель забажав відзначити цю щасливу днину розкішним бенкетом. А що харч у них вельми убогий, то географ запропонував Робертові піти разом з ним пополювати до сусіднього гайка. Роберт аж у долоні з, з радощів а, плеснув. Вони взяли талькаву порошницю та набили револьвери й подались. Не заходьте надто далеко, попередив мисливців майор. Потому Гленарван і Макнабс спустились униз оглянути позначки, викарбувані на дереві. Мюллерді знову розпалили багаття. Гленарван, діставшись до поверхні велетенського а, Не помітив жодних ознак спаду. Однак вода начебто свого найвищ... е, досягла свого найвищого рівня, але навальна сила води ринула на північ, свідчила, що аргентинські ріки не вгамувалися. Перш ніж спадати, вся ця сила стишилася і стала нерухомо, як море між відпливом. Отже, поки стрімкі потоки котились з півдня, годі було сподіватися на спад води. Коли Гленарван і майор оглядали позначки, в гущавині дерева розітнулись постріли, супроводжувані голосним радісними вигуками. Дзвінкий Робертовий дискант розкочувався срібними рунадами на тлі густого Паганелевого баса. Хто зна, кого поміж них скоріше можна назвати дитиною. Полювання, як видно, почалося вдало і обіцяло найвишуканіші страви. Коли майор і Гленарван повернулись до багаття, то насамперед похвалили Вільсона за дотепний винахід. Цей кмітливий моряк заходився ловити рибу за допомогою звичайної шпильки й мотузки. Кілька десятків дрібної рибки мохарас, ніжної, мов корюшка, тріпотіло в полі його пончо, даючи на здогад, як буде ласувати нею за вечерею. Нарешті з вершини омбу спустились мисливці. Паганель обережно ніс яєчка чорних ластівок і низку горобців, котрих він збирався потім видати за жайворонків. Роберт влучно підстрелив кілька пар ільгуерос. Цих маленьких жовто-зелених пташок, дуже добрих на смак, надто полюбляють на ринках Монтевідео. Паганель, котрий знав п'ятдесят один спосіб готувати яйця, цього разу мусив обмежитись одним – просто спекти їх у гарячому піс... піску. А втім, страв вийшло доволі різноманітних і вишуканих. Сушене м'ясо, печені яйця, смажені мохарас, горобці і ільгуерос – це був справжній бенкет, що його не раз потому згадували. За вечерею точилась весела розмова. Всі вітали Паганеля, адже він уславився як мисливець і як кухар. Вчений приймав похвалу скромно, як то й личить людині з високими заслугами. Потім він став захоплено розповідати про омбу, це розкішне дерево, що дало їм притулок. Його коріння, на думку Паганеля, сягає у землю надзвичайно глибоко. Ми з Робертом уявляли, додав він жартома, ніби полюємо в справжньому лісі. Мені навіть видалося, що ми заблудили. Я не міг знайти дороги назад. Сонце хилилося вже за обрій, а я марно шукав сліди наших ніг. Нас мучив голод, уже із темних хащів долинало гарчання хижих звірів, тобто ні, там не було хижаків, на превеликий жаль.
Як, здивувався Гленарван, ви шкодуєте, що тут бракує хижаків? А тож. Однак усі бояться їхньої люті. Ніякої люті не існує з наукового погляду, заперечив учений. В кожному разі, Паганелю, втрутився майор, ви ніколи мене не переконаєте, що хижі звірі корисні. Навіщо вони здалися? Навіщо? Вигукнув Паганель. А хоча б на те, щоб класифікувати тварин на розряди, види, родини. Ото велика користь, що й казати, мовив Макнабс, мені воно ні до чого. Коли б я був разом з Ноєм під час всесвітнього потопу, то аж ніяк не дозволив би цьому незавбачливому патріархові узяти до ковчега по парі левів, тигрів, пантер, ведмедів і інших звірів, так само шкідливих, як і нікому не потрібних. Ви вчинили б отак? Спитав Паганель. А вже ж, відповів майор. Тоді ви допустились би помилки з погляду зоології. А не не з загальнолюдського, заперечив майор. Та це ж просто обурливо, вигукнув Паганель. Як на мене, то я навпаки подбав би, щоб до ковчега потрапили і мегатерії, і птеродактилі, і взагалі всі допотопні тварини, котрі, на жаль, відтоді перевелись. А я вам кажу, наполягав Макнабс, що Ной вельми добре зробив, покинувши їх на призволяще, коли тільки вони справді існували за його часів. А я вам кажу, не вгавав Паганель, Ной учинив погано, і вчені його проклинатимуть до віку. Присутні слухали цю суперечку двох друзів про старого Ноя, не могли втриматись від сміху. Майор, який ніколи в своєму житті ні з ким не сперечався, наперекір своїм переконанням, щодня мав сутички з Паганелем. Здавалось, у вченого був особливий талант під'юджувати майора. Гленарван за своїм звичаєм втрутився до спірки. Прикро це чи ні, з наукового погляду чи з загальнолюдського, але нам доведеться погодитись з тим, що хижаків нема. Паганель, звичайно, і не сподівався на зустріч з ними в цьому повітряному лісі. А чому б і ні, озвався вчений. Хижі звірі на дереві? Здивувався Том Остін. А як же, звичайна річ, американський тигр, ягуар, коли за ним женуться мисливці, частенько шукає порятунку на дереві. Така тварина, зненацька захоплена повінню, могла б знайти схованку між гілляччям омбу. Сподіваюсь, вона вам не трапилась? Спитав майор. Ні, відповів Паганель, хоч ми й обійшли увесь ліс. Дуже шкода, то були б знамениті лови, адже ягуар – лютий кровожерливий хижак. Йому досить раз ударити лапою, аби скрутити коневі в'язи. А коли він закушує, е, закуштує людського м'яса, то жадатиме його завжди. Найдужче він полюбляє м'ясо індіанців, потім негрів, потім мулатів і нарешті білих.
Я просто у захваті, що мені припало четверте місце, мовив Макнапс. Пхе, це доводить лишень, що ви анітрохи не смакуєте ягуарові, зневажливо мовив Паганель. Дуже радію з цього, жваво відповів майор. Але ж це принизливо, вигукнув незгідливий Паганель, адже білі проголошують свою вищість поміж людей, та, видимо, добродії ягуари цієї думки не поділяють. Хай так, мій хоробрий Паганель, мовив Гленарван, але як серед нас немає індіанців, негрів і мулатів, то я дуже радий, що тут немає і любих вашому серцю ягуарів. Нам і без них кепсько. Кепсько? Вигукнув Паганель, вчепившись за це слово, що могло надати нового повороту суперечці. Ви скаржитесь на свою долю, Гленарване? А певно, відповів Гленарван, хіба ж вам вигідно на цих твердих гілляках? Я ніколи не почував себе ліпше навіть у власному кабінеті. Ми живемо, немов птахи, співаємо, пурхаємо. Я схиляюсь до тої думки, що призначення людини – жити на деревах. Їй бракує лише крил, сказав майор. Колись вона їх зробить. А поки що, любий друже, мовив Гленарван, дозвольте мені віддати перевагу перед цією повітряною домівкою піщаній доріжці в парку, паркетній підлозі в будинку або палубі на якомусь судні. Треба, Гленарване, відповів Паганель, приймати речі такими, які вони є. Гарні обставини – то й добре. Кепські – не нарікайте. Я бачу, ви сумуєте за вигодами Малкольм Касла. Ні, але я певен, Роберт дуже задоволений, квапливо мовив Паганель, аби мати принаймні одного прихильника. Так, пане Паганелю, весело озвався Роберт. Звісно, в його віці, зауважив Гленарван, їв моєму також, перебив його вчений, мало вигод, то менше й потреб, а що менше потреб, то людина щасливіша. Ось побачите, мовив майор, Паганель зараз кинеться в бій проти багатства і розкошів. Ні, Макнапсе, не збираюсь, відповів Паганель, але коли хочете, я розповім вам з цього приводу арабську казочку, що саме навернулася мені на пам'ять. Розкажіть, розкажіть, пане Паганелю, вигукнув Роберт. А яке повчання має ваша казка? Спитав майор. Таке, що й всі казки, мій друже. Отже, якась дурничка. Та однаково починайте, Шехерезаду, і розкажіть вашу казку. Ви ж у цьому справжній мастак. Жив собі колись, почав Паганель, син великого Гару Аль-Рашіда. І був він нещасливий. Пішов він за порадою до старого дервіша. Мудрий дід вислухав його і сказав, що важко знайти щастя на цьому світі. Однак, додав він, я знаю певний спосіб стати щасливим. Який? Спитав Царенко. Надягти сорочку щасливої людини, відповів дервіш. Царенко обійняв старого і подався розшукувати талісман.
Він довго мандрував, відвідав усі столиці світу, надягав сорочки імператорів, сорочки королів, сорочки короленків, сорочки вельможців. Усе було марне, щасливіший він не став. Тоді він спробував носити сорочки малярів і поетів, сорочки воїнів, сорочки купців. Надаремно, довго блукав отак, марно шукаючи щастя. Врешті охопив його розпач, і вельми смутний пішов він назад до батькового палацу. Та раптом запримітив він у полі хлібороба, що, весело співаючи, ходив за своїм плугом. Якщо й ця людина нещаслива, подумав Царенко, то, мабуть, таки немає щастя на землі. Він підійшов до хлібороба й мовив: «Скажи мені, чоловіче добрий, чи ти щасливий?» «Так», відповів той. «Чи є в тебе якісь бажання?» «Жодного». «Помінявся б ти своєю долею на долю короля?» «Ніколи в світі». «Тоді продай мені свою сорочку». «Сорочку? Та в мене її нема».